Марта заламувала руки, наче на якій виставі. Ти дитині шкодуєш грошей, ти покинув його малого, він ріс без батьківського тепла і ласки, а ці нещасні копійки – це не замінить обійми і любов батька, але бодай я буду мати на що купити хліба, ти серця не маєш. Я же стояла і мало не плескала в долоні, бо хтось би чужий таку сцену побачив, то би й пожалів матір маленької дитини. Тільки тут були два великі «але». Я Ігоря зустріла, коли він був ще одруженим. Синові був рік десь, але на щасливого батька він був не схожим. Знаєш, Марта не дає мені його ні на руки взяти, ні на прогулянку. Каже, що я нічого не вмію і ще й нароблю клопоту, бо в мене руки не з того місця. Марта душі в синові не чула, адже їй було тридцять шість, коли вона його на світ привела, а Ігор від неї був молодшим на чотири роки, тому вона вважала його так само малим. Ігор мав заробляти гроші, а вона мала виховувати сина. От так в її голові були розділені ролі. Якщо чоловіка так з родини посувати, то він і піде кудись. Як пізніше виявилося, Марта не підпускала Ігоря не лише до дитини, але й до себе. Ми почали жити разом. Ігор платив аліменти і на будь-яке прохання Марти відгукувався.